Брате.
Це моя старша сестра.
А це мій молодший брат неслухняний.
Привіт, брат.
Да, дякую.
Тато.
Сонечко моє.
Дядька.
Племяш.
Мій коханий чоловік.
Моя люба дружина.
Це мій батько.
Це мій син.
Брат. Брат.
Слава Україні! Полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам.
Коли почалась війна, у нас з чоловіком зайшла розмова про те, що, можливо, я б хотіла, щоб він мене відправив за кордон. Але я сказала точно ні, тому що це війна і в ній треба теж комусь подавати патрони. Тому я залишилась і ми разом служимо.
Я його бачу, я його чую, я знаю, що він у шапці, і я знаю, що з ним все добре.
Позвонив замкомандира батальйону Жеребила Сергій Васильович, запропонував вступити у батальйон. І я згодився. Позвонив своєму брату, і він долучився. Арей – це родина.
Звісно, ми ж сім'я.
Я пішла воювати. Було страшно. Це війна. Але в мене є людина, це мій батько, до якого я підійшла і спитала, підеш зі мною, бо мені страшно. Скільки ти тоді думав?
Та не думав зовсім.
Якось ми тепер і по досі разом воюємо, допомагаємо одне одному морально, головне морально.
Я думаю, це найсильніша підтримка зараз завжди поруч.
Ну, а з батьківської сторони менше душа болить, тому що кожну хвилину ти його можеш побачити і прийти на допомогу.
Я прокинувся від телефонного дзвінка свого керівника о 7 годині ранку, який сказав, що почалася війна. Я взяв телефон і зателефонував своєму брату і сказав, що я йду, а ти?
І я йду. Якщо не ми, то хто ж?
Знайомий з батальйону зателефонував, запропонував піти служити. Я підійшов до брата, кажу, підемо. Він відповів, якщо разом, то звісно.
Пішов з перших днів, але дядько не дозволив. І я його чекав за кордоном цілих 3 дня.
3 дня добирався з Австрії. От кожного дня він мені дзвонив, там, давай все, я піду, мені є куди піти, все, я піду зараз. Кожного разу йому чекай, чекай мене, чекай на мене, бо разом, кажу, буде краще, я не так переживатиму за нього. От, то якось так вийшло, бо Арей – це родина все-таки.
Гримне небо і Тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.